Кликав нового року. Всі почули дзень-зелень, тож привітайтесь.
Добрий день!
And we are, let's greet in English. Let's remember. Let us smile.
Say good morning, for a smile makes the day bright. Let us smile when we say good morning, for a smile starts the day all right.
Щоб урок пройшов немарно, треба працювати як одна команда, злагоджено і дружно. А для цього треба виконувати 5 правил. Правило піднятої руки, співпраця в групі, вміння слухати інших, працювати творчо, працювати активно. Сьогодні у нас з вами незвичний урок. Ми проводимо інтегрований урок з природознавства та англійської мови. Завдання кожного з вас – активно працювати на уроці, розширювати свої знання, навчитися ухвалювати самостійне рішення. Ви зможете самостійно в кінці уроку оцінити свою роботу та роботу своїх учнів, які працюють з вами в одній групі. Сідайте, будь ласка. Так, що ви можете сказати про температуру повітря, про нашу сьогоднішню погоду?
Сьогодні температура повітря плюс 9 градусів тепла.
Так.
І був сьогодні вітер і маленький дощик.
Так. Які зміни відбуваються у природі, в неживій природі зараз? В неживій природі.
Сонечко піднімається вище і дні стають довшими.
Так, ви бачите, що вже о 6 годині вечора ще у нас трошки світло, вже день стає яким? Довшим. Андрій, ще які зміни?
І ще тепліше.
Тепліше, бо сонечко що робить?
Піднімається вгору.
І тому воно пригріває більше. А у живій природі відбуваються якісь зміни? Артем?
Виростають перші квіти.
Перші квіти, да? А у нас є рослини, які найперші починають розвиватись. А ну, Вова, що скажеш?
Вербові котики.
What is the weather today? What is the weather? What is the weather today, Tima?
It is not. It is sunny. It is not sunny.
It is not sunny today. What else?
It is cloudy.
It is cloudy today. And
It is rainy.
It is raining today. It is raining, Yulia.
It is cold.
It is cold today. Is it warm? Is it warm today? Is it warm, Bożena?
Warm. Is it warm, Dima?
It is not warm.
It is not warm. Okay, let's remember what month is it? What month is it? What month is it? What month is it?
It is February.
It is February. What season is it? February, what season is it? Is it summer, autumn, winter, or spring? What season is it, Nikita?
It is winter.
It is winter, right you are. And what is the day today? What is the day? What is the day, Lena? It is?
It is
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday.
Tuesday.
It is, Artyom? It is Tuesday.
Tuesday.
Thank you very much.
Ну, а тепер давайте з вами згадаємо, як же називається наука про тварин. Так, будь ласка, Таня.
Зоологія.
Зоологія. І згадайте, будь ласка, на які групи поділяються тварини. Ви пам'ятаєте, так? Артем?
Комахи.
На які групи поділяються групи?
Дикі.
У вас є підказочка. Ви на минулому уроці ми з вами вчили.
Звірі.
Діма.
Звірі, птахи, звірі, черви, птахи.
По черзі звірі.
Можна я? Звірі, птахи, черви, молюски, ракоподібні, комахи, риби, земноводні, плазуни, паукоподібні.
Павукоподібні. Згадали, так? Ось вам підказочка з минулого уроку. Пам'ятаєте? Ну, а тепер давайте з вами відгадаємо загадочки і відгадаємо кросворд, який нам підкаже тему сьогоднішнього уроку. Готові?
Так.
Слухаємо уважно. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. Рома.
Зайчик.
Заєць. Правильно, ви відгадав. Хоч у нього шуба є, та як холод настає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє. А у лігво спать лягає. Хто це?
Ведмідь.
Ведмідь. Правильно відгадали. Що за дивна непосида на стежину шишки кида? З гілки скік та скік на гілку, упізнали білка.
Білка. Білка.
Дивимося, білка. Правильно. Хто це землю вигортає, мов купини навертає, то підземний хід риє, риє.
Крот.
Кріт. Добре. Ця тварина дуже добра. Познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей спасає, виринає з глибини, щирий помічник.
Дельфін.
Подивіться, будь ласка, тема нашого уроку сьогодні буде звірі прочитали.
Звірі.
Can you say it in English? А ви їх пам'ятаєте англійську? Давайте згадаємо.
Да.
What is English for заяць? What is English for заяць? Put up your hand, please. Put up your hand.
Hare.
Hare, right here. What is English for ведмідь?
Bear.
Ведмідь, Юля. Bear. And білка? Squirrel. Кріт.
Mole.
And the last delphin?
Dolphin.
Dolphin. Thank you.
Сьогодні ви дізнаєтесь більше про звірів. Ви дізнаєтесь, як вони пристосувалися до умов життя, де вони живуть, і яке значення мають звірі для людей і для природи в цілому. Давайте з вами уявимо, що ми з вами пішли на екскурсію до лісу. У вас на парті є картинки тварин, картинки звірів. Подивіться уважно і назвіть тих звірів, які живуть в лісі. Кому така? Ліза, будь ласка, хто в тебе?
У мене медведь.
Кажи. Де він живе?
У лісі.
І ти його до лісу. Артем, в тебе хто?
Лисиця.
Так, давай. Далі, Танюша.
Олень.
Так. Далі Андрій.
Білка.
Білка. Катя.
Заяць.
Заєць. Леся.
Козуля.
Козуля. Ілона. Вовк. Вова. Десь ще ліс, десь ще ліс.
Їжак. Їжак.
Їжачок. Так. Так, добре. Але ж звірі живуть не тільки в лісі, а де вони ще можуть жити? Де?
Біля води.
Біля води. В кого є звір, який живе біля води? Юля, що це за звір? Біля води, не у воді, а біля води. Що це за звір?
У воді. Біля води.
Бобер. Підказуйте, хто це такий?
Бобер.
Так, бобер. Ще звірі живуть де?
У землі.
У землі. В землі. Які це звірі?
Кріт.
Кріт. Добре. А ну згадуйте ще. Знову
Земноройка.
Так.
Землерійка.
Добре. І ще які звірі живуть у землі у нас?
Польова миш.
Мишки так риють. Так. Але є ще звірі, які живуть
У воді.
у воді.
Це дельфін.
Хоч ми і вважаємо, що це риби, але так деякі люди вважають, але це неправильно. Так, знайшли. Денис, в тебе який звір?
Дельфін.
Дельфін живе у воді. Нікіта?
Кит.
Кит теж живе у воді. І залишилося у мене нічне небо. Що це таке?
У повітрі.
Так, вони літають, вони пересуваються у повітрі. Що це за звірі такі?
Кажан.
Кажан, так, у кого є кажани?
Лисиці.
What are they? Is a Is a
Horse.
Pig.
And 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 what are
Chicken. Dog. Wolf.
And And
Fox. Monkey. Giraffe.
Squirrel. And deer. And the hedgehog. Maybe some more. Може, хтось іще якихось згадає. What are domestic animals? Може, ще якихось домашніх тваринок згадаємо?
Вовк.
Mole?
Ні.
Кріт. No, mole is not a domestic animal. Cow. Cow is a domestic animal. What else? Some more domestic? No. What are wild animals? Трошки диких давайте ще згадаємо. What are the wild animals?
Bear.
Bear, right? Артем? No.
Hare.
Hare and? No more. And?
Mole.
Mole. Mole is a wild animal. Кріт – це дика тварина. Thank you. That's enough.
Звірів називають ще ссавці. Чому їх так називають? Тому що у звірів народжуються малята, і звірі вигодовують їх молоком. Тобто малята звірей їдять, п'ють молочко. А ще чому слово ссавці утворилось? Тому що вони п'ють, або ще кажуть ссуть молоко. Смокчуть, ссуть молоко, тому називають ссавці. Подивіться, будь ласка, і свійські тварини, і дикі тварини. Всі малята у звірів вигодовуються молоком. Звірі оберігають своє потомство, і у багатьох звірів молодняк тривалий час залишається з батьками і переймає їхній досвід. Вони вчаться полювати, вони вчаться ховатися від своїх ворогів, добувати собі їжу, якщо це не хижак, заготовляти їжу на зиму. Все це вчать їх батьки. Малята звірів до самостійного життя переходять у різному віці. Наприклад, мишки, незалежно від батьків, живуть уже аж тільки через 3 тижні, а ховрахи через місяць після народження. А якщо взяти дикого кабана або ведмедя, то найпізніше вони стають самостійними найпізніше. Вони живуть із своїми батьками 2-3 роки. Бачите, як довго, щоб навчитися і виживати. І за будовою тіла і розмірами звірі дуже різноманітні. Бувають дуже-дуже маленькі. Ось подивіться, на долонці сидить землерійка. Вона довжиною довжина тіла до 4 см, а маса важить вона всього тільки 2 грами. А найбільший звір-гігант – це синій кит. Довжина тіла в нього 33 метри, а маса 150 тонн. Це у нас звір, хоч вважають його рибою. Просто він пристосувався до умов життя тим, що у нього кінцівки перетворилися на що?
На плавці.
І він може плавати у воді, але в нього також народжуються живі малята і вигодовує їх молоком.
Переміщуються у воді за допомогою ластів.
Отже, ті звірі, які живуть у воді, як пристосувалися до життя у воді? Що в них розвинене? Катя? Андрій? Плавці, ласти. Так. Далі, будь ласка, Божена, читай.
Пригадай кажанів або летучих мишей. Це справжні літаючі звірі. Їхній середній Кінцівки представлені крилами. Відома тобі білка. Більшу частину життя перебуває на деревах. Там вона знаходить корм, будує гнізда, рятується від ворогів. Кігті на кінцівках допомагають їй утримуватися на стовбурах дерев, а хвіст слугує парашутом і кермом під час перестрибування з гілки на гілку.
Отже, ви бачите, що у кажанів, як вони пристосувалися, передні кінцівки, які? Які, Андрій?
Крила.
Крила, так? А про білку, як пристосувалася наша білка?
Вона за допомогою кігтів держиться на дереві.
Так, і за допомогою кігтів і хвоста.
І
Так, хвіст допомагає що робити?
Керувати.
Так, стрибати.
Like a cheetah, run, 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 like a cheetah, swim, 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 like a monkey, swim, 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 like a monkey, fly, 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 like an eagle, fly, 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 like an eagle, like a turtle, like a turtle. Action, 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 action.
І закладки, які у вас є у кожній групі. Скласти про цього звіра розповідь, вибрати одного учня, який, значить, цю доповідь зробить. Тому і виберіть одного учня, один записує, а решта йому допомагає, підказує. Так, взяли план, все, де план? Таня, вибрала?
Подожди, я. Кто записывать будет? Я проси. Андрей,
Ви пишете про одного
Живиться травою,
Їжак. Він відноситься до ряду комахоїдних. Живе під коренем дерев або під листям. Він живиться комахами та черв'яками. За допомогою колючок він пристосувався до життя. Так він захищається. Він захищається, згортаючись листочок.
Голосно. Все чи щось є додати? Маша, що додаси?
Він живе під
Казали, Діма.
пеньком.
Коли настає зима, то він готується до сплячки.
Так, це звір, який впадає на зиму в сплячку. Вова.
Він ще невеличкий.
Ну, ми з вами згадаємо, що ми знаємо про тваринок, окей? Як ми можемо розповісти in English? Well, let's say.
It is a
Let's choose one animal. It is a wolf. It is a deer.
It is a squirrel. It is a hedgehog.
What it has got? Let's describe a wolf. It has
It has got a
a big body. Okay, what about his tail? Tail, what about his tail? Long or short tail? Make a Katya, it has got
Long. It has got a long tail.
tail. Tail. Okay, what about legs? What about his legs? Are they long or short? Well, somebody else, Tanya. It has got long Legs and ears.
Long legs.
Ears. What about his ears? It has got, Artyom? Long, big or small ears?
Big.
Ears. Ears. Big ears.
Small.
Stasha, read the sentence. It
has got small ears.
Ears. Okay, the next task. What it can do? What can a wolf do?
It can
Put up your hands, please, Yulia.
It can run.
It's or it?
It
It can run. Can it swim?
No.
What does it eat? It's Meat, fish, vegetables, grass, nuts, fruit. What does it eat?
It is meat.
Make a sentence. Eat.
Так, 11 балів. Дякую. Так, 10 балів, будь ласка. І сьогодні ті дітки, які сьогодні не заробили оціночки, вам треба попрацювати на наступний урок, трошки більше допрацювати і заробити собі оціночки. Ваші оцінки залишаються поки що такими, як ви собі вирішили, виставили. От. А далі будемо працювати.
Спасибі
До побачення.
До побачення.